Коротше, болгарку у мене сьогодні так ніхто і що правильно не забрав. <clears throat> Короче. Сижу, так от наблюдаю цю всю картину. Так от вона у нас увалена. Там поскладали лонжерони всередині. Рычаги щось тут погнуло, склало цю всю нішу, що над баком. Десь мають чуть пізніше привезти. Що привезти мають? Четверти неї мають привезти, по ідеї, двоє дверей, бампер. Угу. Ф'южена мають забирати. Так, коротше, ця вся картина виглядає моїми очима. Так. Тут це все зломане. Вон лонжерончик один. Тут теж є нюансики. Буде зараз четвертина, будемо дивитися, що у нас. І як там, от там лонжерончик зломаний теж. Цей. Так от. Коротше, ждемо четвертину поки. Там будемо дивитися, як що до чого. Саме противне це оця складка тут на стойці. І тако сюди завернула. Надо буде зачепитися сюди, потягнути, але для начала ми будемо скидати цей божественний потолок. Божественний потолок скинемо. Да і що? Накриємо ті двері обидві. Торпеда. Та будемо щось кудись, щось десь. Виставимо її. Вона ще по морді получила теж, кстати. Наверно, морду будемо теж робити, не знаю, треба буде узнати. Ну таке. Так. Наступив день слідуючий, що ми вчора робили? Що ми вчора робили? Ми тут позабирали ці капоти. Сьогодні треба здати оцей металолом вивезти, вирізати лючок з крила на Форда, віддати на малярку. О, прибрати тут. Тут трошки розгребли ці всі посилки, цю всю двіжуху. Зібрали вчора Камрі салон. Виставили ще Q5. Трохи пропелер тут всякий, всілякий. О, поки розібрались, перемірялись, щоб там її виставити нормально. Та й, коротше, отак вчорашній день пройшов. То те, то те, то те, то те. О. Тут колесико ми зняли. Ми ж тут колесико зняли. Тут амортизатор поламався, тут рычаг зігнувся. Тут рычаг зігнувся. О. Угу. Сейчас треба дописати, що там треба пацанам. Подрамнику, непонятно що, ну, коротше, болти зігнуті. Сьогодні щось будемо пробувати якийсь потолок знімати, підтягувати стойку і та й, мабуть, зразу вже все відчкрижувати. Так, зробили ми деякі маніпуляції, і в нас тепер відсутній потолок і аірбеги. Тут ми попилисосили. Проводку цю викинули звідси, там попилисосили, прибрали. Потолок поки тут, зараз ми його заберемо наверх. Отак, оцю складуху треба зробити нам.
А щось, де це, що це, що за фокус? О. Коротше, цю стоечку треба сюди потягнути чуть. І, наверное, все. Відрізати її тут. Десь тут, бо вона у нас нова є аж по от сюди. Так, щоб головою не битися, значить, її десь тут уберемо. Тут уберемо. Далі подивимося, що у нас по порогу. Є в планах підтягнути дніще, але побачимо, чи будемо тягнути дніще, або будемо прямо куском тако врізати туди. З лонжероном і з усіми. До свидання. І так, коротше, у нас все зараз виглядає. Витягуємо там стоечку і починаємо різати. А, ще треба зняти форточку, зрізати. Ну і подрамник, труби, всі приколи. Ну, то таке. Але головне, що в мене сьогодні вовремя забрали болгарку від рук. Коротше, болгарку у мене сьогодні так ніхто і що правильно не забрав. А зараз почнуться коменти. <gasps> Ти що? Таке не можна робити, щоб в тебе руки відсохли. І так, день ремонту наступний. Удалили ми четвертинку звідси, відрізали. Тут я що наміряв? Тут я наміряв, що поріг в цьому місці, от аж звідси, коротше, сюди. В цьому районі, в якому районі? В цьому районі вроді. Сейчас точно скажу. Не. Да, вот, звідси, вот сюди. Коротше, в цьому районі нам не вистачає 2 сантима по довжині. Це його зараз треба відсверлити ці короба криві і підтягнути порога всього сюди на місце. Тут дніще теж таке пожоване. Видно, не видно. Коротше, не важно, потім покажу. І, коротше, цю всю часть треба вот сюди витягнути на 2 сантима, і тоді можна вже розмічатися і удаляти це все остальне. Тарам-тарам-там. Піу. Синя стала. Що у нас тут тепер? Тепер у нас тут подрізочки. Тут ми ще доудалили оцю всю часть аж туди. От по дніщу, по коробушечки треба її ще вперед. І чуть-чуть вроді внутрь тут. Треба дивитись, міряти. Подрізочки, подрізочки. Тут буде вставлятись короб, там дніще вроді сходиться, усилитель накинути, подрамник накинути, накинути треба раз, двоє дверей, подивитись, що у нас тут багажник, порепетирувати і починати обварювати. О, тут ще не хватає, треба це все вперед сунути. Короче, накинули ми двері, такий божественний зазор у нас. Почти в сантим, а може і в сантим. Сейчас візьмемо чи штангель, чи лінійку поміряємо. І тут така, короче, халепа. Печаль, біда. Так, в режимі онлайн будемо сейчас міряти зазорчик. Ні, 8,5. А тут?
А тут 9. А, і ззаді 0. Абсолютний 0. Ну тут щось якийсь міліметр. Двері западають. Четвертинку надо тут туда, по идее, получается. Бред. Там-тарам-там. Пеу. Так, поки так, ще нічого не це, тільки поприхвачували. Поприхвачували, поприхвачували. Тут крилишко треба назад здвигати. Хоба еть. Хоба еть. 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 Так, що у нас тут зроблено? Сьогодні понеділок, в суботу ми трошки варили. Тут заварено, дніще все заварено, короба заварені. Тут усе заварене. І лишилося доварити тут ряд точок, панель, внутрішню цю часть, що я розшивав, там стойку і наружні шви лишиться. Так, Q5 у нас вся заварена, трохи зложена, все в зазорчиках. Зараз треба доспотерити в цей момент. Тут все у нас чітко, синя, чорна, сіро-зелена. Зараз будемо переходити на мордаху, що мордаха получила. День наступний, що ми маємо? Ми маємо кривенький капот. Отакий кривенький. Зараз, фонарик сюди. Отакий кривенький. Зараз ми будемо пробувати спасати. Ще мають бути петлі, тому що трохи там з ними печаль. Коли капот опускаєш, він в двері задіває. Так, що по Audi? По Audi фари стоять з горем пополам, вони всі вуха є. Запчасті китайські. Бампер стоїть, капотик плюс-мінус зробили. Плюс-мінус. Нас просили максимум, що можеш зробити, зроби. Внутряк страшний, треба буде варити, щось робити. Ну, а в общому, щось може бути. Тут чуть-чуть бампер цей провісає, треба гріти, бо він тут вже паяний. Ось таке сяке. Ну, вроді ніби як щось може бути.